Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні ми поіграємо перехват за кольта на відос. Карта у нас на даний момент ось така. І зараз покажу, ну, пов-, не повторю, а іменно як йдуть каточки. Тобто сьоме місце, восьме, сьоме, сьоме, дев'яте, десяте, десяте. Ну і той попався з ботами. Тобто за кілька каточок буквально я злив там коло тридцяти кубків. Як я і казав, перехват мені не подобається, мене сильно бомбить. Я не знаю, я зараз граю пару каточок, можливо, хтось з вас напише, що я роблю не так, тому що чесно вже не розумію, що я повинен робити, качну його на одинадцяту силу. А, розумію. Тільки що замітив, що в мене не було вибрана друга снаряга, ну добре. Качну його тільки що на одинадцяту силу. Перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете передавати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Буду чесно вдячний всім, хто напише якісь поради для мене, тому що я в перехват, ну, за весь час ще не грав. Тобто сьогодні зіграв пару каточок, і як я бачу, краще би я цього не робив, тому що зараз мені треба буде ще й вертати кольта на сімсот. Не знаю. Тенда — це пацан, з ким я і чемпіонат проходив, і просто багато граю, і граємо разом. Він апнув кольта на тисячу кубків. Як він це зробив, я чесно вже не розумію. Ось, тобто я починаю пробивати кольта, вже, ну добре, топ п'ять, зараз ще більш-менш, де зараз робот стане білим, і тоді мене почнуть виносити. Ну поки вроді би мені щастить. Щастило. Щастило, мене зараз уб'є цей кольт, а ну і все, робот став білим, не винесли. Ну окей, топ три. В цій каточці мені дуже повезло, але думаю, мені просто дали слабших противників і все. Так, шестибаночний пі, за п'ять секунд робота можна буде знову вбити. Де наш робот? Де наш... Ага, робот побіг. Круто, круто. Добре, поки я добіжу, я буду вже топ шість. Добре, топ чотири, топ чотири, гаджет, гаджет. Ну, топ чотири. Ну тут мені ще повезло, але... Ви самі бачили, що взагалі плюс кубків я тут получав тільки раз, це топ один і то з ботами. Не знаю, чому мені дало ботів. До речі, у нас сьогодні був кінець сезону, мені дало двісті тридцять два блінка і зняло орієнтовочно двісті з чимось кубків. Це небагато, я був цьому дуже здивований. Ну, мене, в принципі, влаштовує. Погнала друга каточка, знову робот.
десять культів. десять культів просто. І шанс, що іменно ти переможеш, мінімальний. Тихо, тихо, тихо. Він зараз. Я не знаю, він постійно біжить чомусь вниз. Це якось чуть-чуть ем, не дисбалансно, але все одно не збалансовано. Тихо, тихо. Мене починає. Мене пацан автоатач. Ну, топ шість, прошу дуже. Хоча я старався попадати. Ну, я не здаюся, давайте погнали наступну каточку. Буквально ще дві каточки зіграю, напевно, я буду виставляти вже це відео. На рахунок другої частини з Алексом, я скинув це відео на карточку. Зараз чомусь мені ця карточка не відкривається. Ні на компі, ні на телефоні. Потім під вечір завезу, у мене там є один знайомий, хто добре розуміється в комп'ютерах, можливо, він допоможе. Пайпер. Пайпер, ну Шелі я взагалі не розумію. Таке відчуття, що пацанам треба робити кіли, чесно. Таке відчуття, що планують квест на кіли. Так, топ п'ять, топ чотири, топ, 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 топ. Я не можу попадати по роботу. Мені закривав спочатку кактус, потім просто мені мішали інші культи. топ чотири, топ чотири, топ чотири. Я не розумію, як зайняти тут топ один. Це просто не. Так, виносимо іншого культа. Виносимо. Він непогано мансить, до речі, але я не добив. Я не добив, але я... Круто. один процент в робота за вісім секунд можна буде його добити. Де робот? Залежить від того, де я заспав. А хоча яка різниця? один процент. Ну, мене вже не скинуть нижче четвертого місця, але все одно. Це доволі, доволі сумно. Ну таке. Там, до речі, Артур в мережі, мені треба, щоб він прев'ю зараз зробив. Йой. Народ, напишіть, чи ви граєте в перехват і чи граєте ви на культі, чи, можливо, ви пробуєте на інших бравлерах. Тому що, як мені здається, тут, кроме культів, більше ні на кому грати неможливо. Біля мене спавнилася баночка, мені повезло. Але думаю, це не сильно мені. Хоча там топ один, народ, але ну, в кінці є понятно, що я не візьму топ один. Вряд ли мені настільки буде щастити, але. І все-таки. Так, не чіпаємо Брока. топ два вже. Добре, Брок доб... Так, зараз будуть проти виносити мене, я так розумію. Я би хотів забрати цю баночку, але мені цей кольт не дав. Гаджети зараз використовувати не бачу сенсу. Так, дев'ять секунд. Не добили, окей. Робот більш-менш зверху. Ну, окей, ой, три секунди. три секунди, я ж так низько заспавнив. Ну все. Все, я банально не встигну добрати. Хоча, хоча народ, як... Тихо, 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 тихо. топ два. топ два, народ. Ну ось це вже похоже на нормальну каточку, але це нижче семисот. Тут народ просто не дуже добре грає. Ну або я вже, можливо, щось чуть-чуть розумію. Сорі, народ, за любий шум, і якщо час часу лагає мікрофон. Ну тут вже більш адекватно це все виглядає, то есть є ще хтось кроме культів.
Чому він мене виносить? Для чого? Я сам в якійсь каточці так робив, я просто слив і собі, і пацану. Для чого він мене виніс? Ось, що він робить, для чого? Я ще навіть не наніс ні одного удару роботу, ні одної тичечки. І робот ще й став... М- получив щит. Круто, круто, круто. Кольти пробують тімитися, але тут тімейтів нема. Я стараюсь лутати баночки. Баночки тут я не бачив, до речі, щоб хоч раз мені помогли баночки. Ну, але, в принципі, це таке. Так, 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 так. До речі, вон там <clears throat> зліва цей неадекватний кольт. Топ два, до речі. До речі, топ два. До речі, можна, я думаю, взяти і топ один. І знову робот став недоторканним. Тихо. У мене топ... <clears throat> У мене чотири баночки. І чесно, я би хотів вижити. Мені здається, шанси в мене є. Так, шанси в мене є, якщо мене зараз не знайдуть. Добре було, якби робот пішов в мою сторону, але робот кудись смотався. Ні, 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 тихо, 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 тихо. Топ п'ять. Ну, хоча б плюс один кубок. Окей, погнали ще фінальну каточку і на цьому закінчувати. Я сумніваюся, що я піду на тисячу кубків. Якщо ти займеш хоча б топ вісім, там дадуть мінус сім. На вісімсот плюс, тому таке. Чи на вісімсот, може на вісімсот п'ятдесят, не знаю. Ну, я піднімаю Карла, але карта в перехва... Карла в перехват апати буде просто неможливо. Бо Кольт по мені автоатачнув, я топ один зараз займаю. Тихо, ще один гаджет. Саме обідне, коли прожимаєш гаджет і робот стає нею із... Коротше, не щит получає. Ось, бачите, я прожав гаджет і робот получив щит. Це сумно. Це сумно. До речі, Лола тут, по ідеї, непогано може заходити, я зараз так подумав. Ну, але все-таки, думаю, краще, чим Кольт, тут нема нікого. Хіба лутати банки за якусь ніту, і то вряд ли. Чотирьохбаночна Емс. Не знаю, що вона розчитує. А, стоп, робот вже... В робота пропав щит. Все, треба виносити робота. Я займаю, до речі, зараз топ один, топ один, топ один. І все-таки я думаю, що Емс винести мені треба, добре? дев'ять банок, народ. Ну тут я можу повірити, що я займу топ один. Так, тут я, по ідеї, займу собі топ один, якщо зараз м- дам кілька тичок по, по роботу, який, до речі, втік. Який, до речі, втік. Добре, її виніс. Добре. Підбив ще одного кольта. Ну я не можу дійти до робота, він за стінкою. Я зараз топ один втрачу. Я чувствую, я відчуваю, що я втрачу. Добре, це топ один.
І на такій нотці я буду закінчувати. Я відапав кольта, я цьому дуже радий. Ось відкриємо стардроп. Епічний, народ, sorry. Sorry, я не покажу, що мені випало, тому що мені потрібно що? Правильно, я готую ролик, де буде багато стардропів. Коротше, кому, хто хоче мені допомогти, то скидуйте в приват в телеграм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.